2 роки тому держава обіцяла захистити номери загиблих військових від перепродажу, але зараз ці терміни закінчуються. Тисячі родин знову ризикують побачити онлайн тих, кого вже немає серед живих. Як працює система захисту номерів і чому вона дає збої? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому оператори перевипускають номери загиблих воїнів і як зберегти контакт близької людини. Докладніше далі. Про один з багатьох подібних випадків розповідає «Економічна правда». Дівчина Софія купила українську сім-картку. Через кілька днів їй почали писати незнайомці. Вони вітали її з тим, що нарешті вийшла на зв'язок. Звертались до неї чоловічим ім'ям. Потім зателефонував чоловік. Він радісно привітався зі своїм побратимом, думав, що друг нарешті вийшов на зв'язок після довгої тиші. Софія пояснила, що стала новою власницею номера. Настрій чоловіка різко змінився. Він замовк, перепросив і поклав слухавку. Такі історії трапляються постійно. Люди бачать онлайн тих, кого вже немає. Це шок і біль для родичів. Номери телефонів не є приватною власністю абонентів, це державний ресурс. Оператори можуть їх перевипускати, якщо номер довго не використовується і його блокують. Потім передають новому покупцеві. Київстар, наприклад, анулює номер через рік без активності, Vodafone через 370 днів без поповнення, Lifecell вилучає номер, якщо рік не поповнювати рахунок. В Україні майже 49 мільйонів сім-карток. Оператори не можуть зберігати неактивні номери вічно, тому запустили механізм перевипуску. У 2023 році Мінцифри запустило спеціальну послугу. Родичі можуть зарезервувати номери загиблих на 2 роки. Київстар продовжує термін за зверненням. Треба подзвонити на гарячу лінію або прийти в офіс. З собою потрібні документи про смерть або зникнення власника номера. Vodafone зробив це автоматично. Всі деактивовані номери йдуть у карантин на 2 роки. Не треба нікуди звертатись. Lifecell резервує номери військових на рік після анулювання, але звернутись треба, поки номер ще активний. Наразі найпростіший спосіб зберегти номер – це періодично поповнювати рахунок. Достатньо 5-10 гривень раз на півроку. Проблема в тому, що дворічні терміни закінчуються в серпні 2025-го. Мінцифри було лише ініціатором проєкту, реалізацію передали операторам. Ті ще працюють над остаточними рішеннями. Київстар запевняє, що не обмежує кількість продовжень терміну. Головне, щоб родичі звертались повторно. Але чіткого механізму на майбутнє поки немає. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Індексація пенсій в Україні визнана незаконною. Таке рішення щодо уряду ухвалив Верховний суд. За словами експертів, це відкриває шлях до підвищення виплат для сотень тисяч українців. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як ініціювати перерахунок далі. Підписуйтесь на наш канал.
Проблема з індексацією пенсії з'явилась відносно недавно. Спочатку усім пенсіонерам виплати перераховували за однаковим алгоритмом. Але з 2017 року літніх громадян розділили на старих і нових пенсіонерів. Тим, хто вийшов на трудовий відпочинок нещодавно, під час щорічної індексації додавали значно менше. До прикладу, у 2023 році індексація була майже 20%, але нові пенсіонери отримали лише по 100 гривень зверху. Минулого року старим пенсіонерам виплату підняли на 8%, а новим знову накинули ті ж 100 гривень. За словами експертів порталу «На пенсії», причиною таких рішень було те, що для перерахунку нових пенсій уряд відштовхувався від більш нових показників середніх зарплат по країні. Крім того, таким чином можновладці намагались осучаснити старі пенсії. У квітні цього року, розглядаючи позов громадянина, який вийшов на пенсію 2020 року і був обурений несправедливою індексацією, Верховний суд визнав протиправними дії Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області. Суд не лише зобов'язав пенсійний фонд провести індексацію та перерахунок пенсії, а ще й постановив стягнути з нього усі судові витрати у розмірі понад 4 тисячі гривень. Тепер усі суди нижчих інстанцій мають враховувати це рішення як правову позицію. Тобто будь-яка справа щодо неправильної індексації пенсії після 2020 року має бути ухвалена на користь пенсіонера. Рішення Верховного суду створило прецедент, який може вплинути на розмір пенсії кількох мільйонів людей. Йдеться про тих цивільних пенсіонерів, які оформили виплати з 2020 року і не отримали належної індексації у три наступні роки. Варто зазначити, що процес ініціювання перерахунку й отримання позитивного рішення від суду може зайняти від 4 до 6 місяців. Втім, враховуючи різницю у фактичному і можливому розмірах виплат, він того вартий. Перш за все, вам слід написати заяву до пенсійного фонду про проведення повної індексації пенсії згідно з рішенням Верховного суду від 16 квітня 2025 року. Можете зробити це самостійно або ж звернутися за допомогою до адвоката. Заяву потрібно роздрукувати у двох примірниках. Один віддати у відділення ПФУ, а на інший з відміткою про прийняття буде вашим доказом у випадку затягування процесу. Протягом 15 днів ви маєте отримати відповідь від Головного управління ПФУ у вашій області. Скоріш за все, вона буде негативною. Після цього вам потрібно скласти судовий позов, вказавши на неправомірні дії ПФУ щодо індексації у відповідні роки. Його разом з усіма доданими документами та квитанцією про сплати судового збору потрібно передати власноруч до окружного адміністративного суду. Далі суд ухвалить рішення про відкриття провадження, а позов буде направлено до пенсійного фонду. Останній має подати відклик через окружний адміністративний суд. За необхідності ви можете направити до суду заперечення на це відкликання.
Після цього залишається тільки чекати на рішення суду по вашій справі. Якщо воно буде на вашу користь і ПФУ не подасть апеляцію, вам проведуть перерахунок. За законом сума заборгованості за судовим рішенням має бути виплачена вам відразу, як і збільшена пенсія. Розрахунок цієї суми повинні зробити від моменту вашого звернення до пенсійного фонду і до набуття рішенням суду законної сили. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Тепер у казино програють не лише чоловіки. Жінки масово потрапляють у пастку слотів, фріспінів та інших яскравих ігор. Все частіше вони залишають там зарплати, заощадження і навіть майно. Їх заманюють яскравими анімаціями, серіальними сюжетами і бонусами за кожен клік. Те, що здається невинною розвагою з улюбленими персонажами, насправді може стати фінансовою катастрофою для цілих сімей. Чому це працює? Як гра перетворюється на залежність та чи причетна до цього війна? Докладніше далі. У 25-му році на ринку азартних ігор помітили, що жінки активно захоплюють нішу, яку раніше вважали винятково чоловічою. Особливо різко це проявляється в онлайн-слотах, тобто іграх із яскравим дизайном, сюжетами на основі серіалів, кліпів чи героїв поп-культури. Саме в таких слотах частка жінок зростає найшвидше. За даними досліджень у США, чоловіки досі домінують у спортивних ставках, їх понад 90%. Тим часом жінки вже складають 45% гравців в онлайн-казино та понад 62% у соціальних казино, тобто в іграх, де ставки умовні або символічні. В Україні, за останніми даними, кожен четвертий слот-гравець – це жінка, здебільшого віком від 33 до 54 років. Для порівняння, серед чоловіків переважають молоді гравці – 58% з них до 35 років. Важливо, що обидві групи, як жінки, так і чоловіки, зазвичай мають вищу або середню спеціальну освіту. А от улюблений формат – це фріспіни, тобто безкоштовні обертання, які видаються за реєстрацію чи активність. Але чому саме зараз жінки стали мішенню індустрії? Психолог Сергій Вовк пояснює це поєднанням кількох факторів – війною, стресом і цілеспрямованим маркетингом. У першу чергу війна. Постійний стрес, втрата безпеки і страх створюють ідеальні умови для втечі в контрольовану реальність. І казино, як одне з найагресивніших середовищ, уміє підлаштуватися під такі запити. Але на цьому все не закінчується. Онлайн-казино не просто чекають, поки гравці прийдуть, адже вони самі йдуть до них. І роблять це агресивно через TikTok, Instagram, Facebook і мобільні додатки. Реклама в Instagram і TikTok виглядає як порада від подруги. Вона звучить тепло і ненав'язливо. Там не обіцяють багатства, там просто показують, що усе легко, красиво, з бонусами і лояльністю. Над цим працюють чорні маркетологи. Вони без моральних обмежень. Їхня задача – змусити грати, адже вони знають, як маніпулювати. Залежність формується швидко. Людина починає відчувати, що все, що не гра, дратує. І хоча здається, що ситуація під контролем, мозок уже прив'язався до дофамінових стрибків.
Людина більше не просто грає, вона знімає тривожність. А тепер цифри, які лякають. Лише у 2024 році українці витратили 158 мільярдів гривень на поповнення рахунків в онлайн-казино та бетинг-сервісах. Народний депутат Ярослав Железняк повідомляє, що місячно в середньому витрати на поповнення рахунків становили 12 мільярдів 700 мільйонів гривень. У грудні ця сума досягла вершини 19 мільярдів 400 мільйонів. Психологи кажуть, що чоловіки швидше підсідають, бо їм гірше вдається працювати з емоціями. У жінок вища стресостійкість, але зараз рівень вразливості значно зріс, і індустрія цим користується. Подолати цю прірву складно. Більшість або не визнає проблему, або звертається по допомогу вже на етапі, коли борги, розриви в родині і втрата зв'язку з реальністю стають надто болючими. Найбільш ефективними є реабілітаційні центри, де людину витягують поступово разом із родиною. І, як кажуть спеціалісти, одна з найважливіших речей – це не підлаштовуватись під залежного, не покривати його потреби, не оплачувати борги та не створювати тепличних умов. Інакше мотивації змінюватися просто не виникає. Тому важливо перекрити доступ до зони комфорту і дати людині відчути, що щось справді не так. І все ж найкращий шлях – це не лікувати, а попереджати і не давати заманити себе у пастку ілюзії легких грошей. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.